Привіт всім! Е, Підготовив я такий обзор. Я обіцяв в попередньому відео, що буде повний обзор по цьому генератору, коли вже я його обкатаю. Е, І постараюся зробити повний обзор, плюси, мінуси, що я побачив, недоліки, є трошки недоліки. Так що попробую все озвучити, що в течение цих, що він в мене проробив вісімнадцять годин, я замітив. Так, по розходу вповісти не можу, тому що він в мене на повну потужність не працює. Максимальна потужність у нього два і дев'ять, але я йому не даю два і дев'ять, тому що, в принципі, ну, мені і не потрібно два і дев'ять, у мене працюють холодильники, один включається, другий виключається, і якби, ну, я думаю, що він на повну потужність не працює, наскільки я можу просчитати. Ну, десь під два кіловати він бере стабільно, використовується під два кіловати. І при е, двох кіловатах, наскільки я можу порахувати, десь бере літр, е, літр в годину. Е, в паспорті пише по ньому, що він має брати літр двісті. Ну, в принципі, якщо рахувати, що я йому не даю повну потужність, в принципі, я думаю, що навіть і е, вірно пише, літр двісті може брати на годину, якщо йому давати повну потужність. Але, зауважу, <laughs> я не знаю, чи це добре йому давати максимальну потужність. Я наскільки знаю, ну, якщо генератор трьох кіловатний, ну а так як це не трьох кіловатний, а два і дев'ять максимальна потужність, це, я так розумію, при старті він може запустити два і дев'ять, ну а робоча в нього два і шість. Так що, щоб нормально генератор працював довго і без поломок, я думаю, що йому повні сто процентів нагрузки давати не можна. Я думаю, два кіловати для нього, ну, два, два і два, два і шість це якби потолок, що можна йому видавати. Так, е, поїхали. Я тут трошки підготовився. Забрав я його в такій коробочці. Така симпатична коробочка. Акуратненька. Така навіює таке впечатлення, що прибор дорогий, качественний. Так, всередині в нас що було? Всередині в нас було. Так, о, хтось питався, масло. От таке масло мені з ним дали в комплекті. Так, десять ве сорок. Е, проверено. Так, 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 так. один літр.
Synthetic. Semi-synthetic. От така. Мене питалися, яке масло заливаю. Я не знаю, мені таке дали, попробую от таким тільки заливати. Все, воно вже пусте. Я залив пів літра на перший раз і після дванадцяти годин, як вже обкатав його, те масло злив і вже залив остальне масло. От таке масло. Так. Був повністю в пакеті. Тут у нас мануал і гарантія. І, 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 і свічний ключ. Все, в принципі, все, що було в коробочці. По коробочці у нас все. Поїхали далі. Поїхали далі. От тут я конвектори підготовив. Один, ну, в принципі, вони два двох кіловатні, але один я включу на два кіловати, а один включу на кіловат, щоб провірити, як він працює при повній потужності на три кіловати. Так. По генератору. Мінус який? Перший мінус. Не видає нуль. Якби я знав, що однофазний генератор не видає нуль, я б однофазний генератор <laughs> не купляв. Ну, але після боя вже кулаками не машуть. нуль не видає. Таке як газова колонка, котел-колонка, таке як безперебійник, який в мене стоїть на комп'ютері і е, на котлу дерев'яному, твердотопленому. Е, потрібен чистий ноль. А от той генератор чистий ноль не видає. На жаль, не видає. Е, пробую, е, писали мені, <sighs> писали мені, писали мені в коментарях, що можна якось через стабілізатор, ще такий совєтський, підключати. Не можу знайти такий стабілізатор, десь в мене був, але він згорівший, а ще один не можу знайти. Якщо знайду, якщо вийде підключити, зніму відео, чи це працює. Е, так, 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 так. Що ще мені сказали? У коментарях мені писали, що десь в англомовних сайтах е, пишуть, що цей генератор обмотка алюмінієва. В принципі, мене в магазині завіряли, що обмотка мідна. Е, і на сайті, ну, на наших сайтах в описанні пише, що обмотка мідна. Не знаю. Не можу запевняти, що мідна. В описанні пише, що мідна. Один коментар в мене писав, що пише алюмінієва. Возможно, не буду нічого говорити. Я не знаю, як провірити. Якщо хтось знає, як можна провірити Яка обмотка в генератору, щоб його не розкурочити. А то він у мене під гарантією, я б хотів <laughs> ну, здати, якби в случаї чогось. Ну, я б сам хотів побачити, яка обмотка. Ще в коментарях писали, що теж, вроді сказав, десять годин відробив, у нього такий ж самий генератор. І в нього почало масло протікати в воздушний фільтр. Він подзвонив в магазин, вони сказали, що в принципі, ну, це під гарантію, вони можуть забрати його поремонтувати. Ну, але вони сказали, що це не критично і він його не віддав, тому що в даний момент часу залишатися без генератору не дуже практично. Так що він сказав, що ну, якби по гарантії його поки що не віддав, генератор на даний момент потрібен як воздух. Так, що ж я по коментарях, ні, не по коментарях, а по відео по генераторах я подивився, на чому тут зекономили, на цьому генераторі. Я дивився, що в принципі генератори, які не економлять, от тут карбуратор, має бути клапан на карбураторі, от тут. Для чого він потрібен? Ну, там сказали так, коли глушиш генератор, топливо, остатки топлива, щоб не закидувало в вихлопну трубу. Оцей клапан якби собирає ті остатки топлива, щоб не зривалися остатки топлива в вихлопні. Якщо це не економний генератор, якщо все нормально, то якби тут має бути такий клапан. Ну, його тут немає. Значить, от на цьому зекономили. Тут його немає. Потім, е, датчик масла. Датчик масла, бо тут у нас о, проводець датчик масла. Потім іде в нас тут піддон. От тут болтик, я <laughs> цікавився теж е, в попередньому відео, мені підсказав е, в коментарях один чоловік, де спускати масло. <laughs> Тут заливати я розібрався, оцей болтик відкручуєте, тут спускаєте масло. Спускати масло, мені сказали, при дванадцять годин е, мінімальної нагрузки, обкатки. От така була у нього обкатка. Так, е, що, коротко. Ну, в принципі, я вже обзор робив на нього такий. От тут заземлення. Е, включаєте ток на ці дві розетки. Тут вольтметр. Включати сам генератор. Шморгалка. От тут у нас краник на топливо. І тут у нас е, повітряний фільтр і рычаг на фільтр.
Так, ну, в принципі, все. Будемо пробувати його тестувати. Я його заведу. Так, внимательно вслухайтеся, як він працює <laughs> на холостих, а потім, коли я буду давати йому нагрузку. Ну, ну, суттєво звук міняється, значить, він робить в нагрузку. Е, мене чутно не буде, я заведу, послухаєте, побачите, що в принципі він на свої три кіловати заявлені в, ну, витаскує. Ну, длительність срока, скільки він може робити, ну, не, не можу гарантувати. Він у мене на максималках не працює. Так, будемо його заводити. В першу чергу включаємо тут. Потім відкриваємо клапан топлива. Цей рычаг має бути вліво. Перший старт холостий. Так. І тепер я знімаю одною рукою. Трошки неудобно, але пробуємо. І рычаг даємо вправо. Даємо йому трошки проробити, щоб він нагрівся. В принципі, завівся з одного разу. Перший раз я е, дивився відео, сказали, що перший раз потрібно так в холосту трошки натягнути, щоб масло, яке є в моторі, щоб воно провернулося через весь вал. А потім вже дергати на завод. Трошки нагріється. Оце масло я пролив, коли зливав з нього. Ну, нічого страшного. Ну що, будемо потроху давати ток. Беремо от такий конвектор. Зараз покажу. Так, тут у нас, тут у нас, тут у нас, вот тут. Так, потужність дві тисячі ватт. Потім такий у нас конвектор. Тут у нас дві тисячі ватт, а тут даємо на кіловат потужність. Так, в першу чергу включаємо на два кіловати.
Так, накручуємо його на повну. Так, накрутили на повну. Третє положення і максимальне. Ну що, пробуємо давати ток в розетку. Ну, якщо чесно, я взагалі не почув якоїсь різниці в звукові. Дивіться, вимикаємо. Слухаємо, як працює. І тепер вмикаємо. Ну, трошки є там, трошки підгазував, але ну, якби це не суттєво. Так, тепер беремо цей. Підключаємо в іншу розетку. Так, підключили. Максимум. Все працює. Працює. Ну, да, три кіловати. Звук помінявся. Слухаємо. Вимикаємо. Ну, сразу, сразу видно, як міняється звук. два кіловати він тягне, ну, взагалі без проблем. Слухаємо. Вимикаю два кіловати. Це він іде в холосту. Включаємо два кіловати. Трошки підгазував, звук помінявся. Але коли вже включаю третій кіловат, ну це вже зразу видно, але не підпригує. <laughs> Мені сказали, що коли даєш нагрузку повну, ну, генератори знають і пригати. Ну, що я вам можу сказати?
Обігрівач гріє. Обігрівач гріє. Лампочка світиться. Тут, тут лампи немає. Мінімум. Максимум. Ну що, друзі, в принципі, генератор працює, не можу сказати, як він довго так може протриматися, але е, заявлені навіть три кіловати, хоча пише два і дев'ять, він витягує. Будемо його виключати. Вот так. Ток виключаємо. Так, виключили ток. Виключили сам генератор. Перекриваємо краник і заслонку вліво. Ну, якби все. Тест, в принципі, получився. три кіловати повні, хоча на ньому, ну, максимальна нагрузка це два і дев'ять. Він видав свої три кіловати, навіть більше, ніж заявлено. Генератор не підстрибував. Все було нормально. Я навіть не ожидав, що він так зреагує спокійно. Ну, що вам можу сказати на закінчення? Свої два і дев'ять кіловатів він витягує. Мінус немає нуля, але це не мінус конкретно цього генератора. Це мінус однофазних бензинових генераторів. Що я замітив, да, ну, ну вже теж по, від, по відео поцікавився, зекономили от на тому клапані. Да, там е, в е, таких солідних генераторах там має бути клапан. Його там немає. Е, ну, що можу вам сказати? Е, в принципі, генератор мене на даний момент на ті вісімнадцять годин, що я його використовував, він мене влаштовує. Е, чи його вам совітувати? Ну, заявлені характеристики він видає. Кому він підходить по кіловатах, я думаю, що він, ну, на вісімнадцять годин показав себе непогано. Кому принципово, щоб був чистий ноль, такі генератори не беріть. От я вже з цієї ситуації пробую виходити. Ну, якби все. Дякую за увагу. Дякую, що дивилися.
Ну, я заказав з AliExpress тепер ліхтарики такі, ну, в принципі, бюджетні, але в даний момент їх теж потрібно, щоб були. Попробую їх протестувати, показати вам, чи є смисл їх брати. Дивіться відео. Дякую за те, що дивитеся. До побачення, всього найкращого, бережіть себе і своїх близьких.